У Великодню неділю 1722 року голландський мореплавець Якоб Роггевен, шукаючи фантомну землю Девіс, натрапив на невеличкий острів посеред Тихого океану. І європейця одразу ж зацікавили численні його таємниці. Експедиція дослідника розпочала свою подорож 17 днів тому із Чилі і жодного разу не побачила суші. Тож як полінезійцям, які привітали його на острові, вдалося дістатися такого віддаленого шматочка землі? Ще більше його здивували величезні кам'яні фігури, які стояли на постаментах по всьому острову. У бортовому журналі Роггевена записано наступне. Коли ми вперше побачили ці кам'яні фігури, то отетеріли від подиву, бо не могли збагнути, яким чином цим людям, які не мали ані твердої деревини для виготовлення бодай якихось механізмів, ані міцних канатів, вдалося встановити вертикально ці масивні фігури, висота яких сягає 30 футів. Через півстоліття повз острів пропливав відомий британський дослідник Джеймс Кук, який зауважив, що деякі з кам'яних статуй були перевернуті, а населення острова кардинально зменшилось. Причини, чому ж це сталося, були невідомими. Як ви вже здогадались, мова йде про таємничий острів Пасхи. Традиції того часу припускали називати нові землі на честь релігійного свята в день їх відкриття. Так на карті і з'явився острів Пасхи. У нашому новому відео ми поговоримо про історію заселення полінезійцями цієї далекої землі, секрети виготовлення знаменитих гігантських фігур і що призвело до майже повного винищення місцевого населення. Острів Пасхи має трикутну форму і майже повністю складається з трьох вулканів, які піднімалися з океану один біля одного протягом останнього мільйона або декількох мільйонів років і перебували у сплячому стані увесь час відтоді, як цей острів був заселений. Близько 200 тисяч років тому виверження вулкана Теревака, наймолодшого з усіх трьох, спричинило викид лави, яка вкриває нині 95% поверхні острова, площа якого дорівнює 163,6 квадратним кілометрам, що в понад 5 разів менше за територію Києва. До приходу європейців місцеве населення називало острів «Пуп землі» та «Очі, що дивляться в небо». Інша ж назва острову Пасхи була Рапануї, що була введена мореплавцями. Сьогодні прийнято вважати, що острів Пасхи заселили полінезійці внаслідок низки міграцій, а його колонізація, ймовірно, збіглася з прибуттям перших поселенців на Гаваї. Перша хвиля експансії гончарів культури Лапіта, предків полінезійців, відбулася з архіпелагу Бісмарка на північному сході Нової Гвінеї і поширилася на схід через Тихий океан, докотившись до Фіджі, Самоа і Тонга. І лише після тривалої паузи в 1500 років перші поселенці досягли островів Східної Полінезії, а саме островів Кука, Товариства і Маркізьких, орієнтовно в 600-800 роках нашої ери.
Вже потім, використовуючи острови Мангрева, Піткерн і Гендерсон як проміжні бази колонізації, полінезійці прибули до острова Пасхи наймовірніше близько 900 року. Лише одна земля в Тихому океані була заселена пізніше – Нова Зеландія в районі 1200 року. Серед самих жителів острова Пасхи ходить легенда про вождя експедиції на ім'я Готу Матуа, який першим висадився на їхній острів. Вважається, що він прибув на вітрильному каное разом із дружиною, 6 синами та численною ріднею. Перші острів'яни жили здебільшого за рахунок сільського господарства, вирощуючи звичайну та солодку картоплю, таро, банани та цукрову тростину, а єдиними свійськими тваринами були кури. Риба і молюски займали менше місце в раціоні місцевих жителів, аніж на інших полінезійських островах. Перші поселенці мали змогу полювати на морських і сухопутних птахів, а також на місцевих дельфінів. Але відомо, що невдовзі чисельність цих особин різко зменшилася, якщо вони не зникли взагалі. В підсумку відбувався перехід до багатого на вуглеводи раціону, не надто корисного для здоров'я. Жоден дантист не здивувався б, дізнавшись, що з часом показник захворюваності зубів у жителів острова Пасхи був найвищим серед відомих науці доісторичних народів. Втім, місцевим жителям довгий час вдавалося вести інтенсивне сільське господарство, завдяки чому, як вважають більшість археологів, чисельність населення досягла свого максимуму, що дорівнював в діапазоні від 15 до 30 тисяч жителів. Основною проблемою острова Пасхи були сильні вітри, через що жителям доводилось складати з валунів стіни, які б захищали врожай від вітру. Протягом перших 500 років полінезійської колонізації землероби залишалися в низинах на відстані кількох миль від узбережжя, щоб бути поблизу джерел прісної води та мати змогу ловити більше риби та збирати молюсків. Але приблизно 1300 року з'являються перші помітні сліди кам'яних городів в більш високих внутрішніх районах острова, де рівень опадів вище, але повітря прохолодніше. Як і в інших місцевостях Полінезії, традиційне суспільство острова Пасхи поділялося на вождів і простолюдинів. Вожді та представники еліти жили в будинках, що називалися харе-паенга, і мали форму видовженого і вигнутого на кінцях вузького каное. Ці будинки були зазвичай до 125 метрів завдовжки і близько 3 метрів завширшки. А перед їх фронтоном зазвичай красувалася брукована тераса. На відміну від помешкань еліти, будинки простолюдинів споруджували в місцях, розташованих в глибині острова. Вони були меншими, кожен з них мав курник, піч і город з колоподібною кам'яною огорожею.
Поверхня острова Пасхи була розділена на дюжину, чи то 11, чи то 12 територій, кожна з яких належала одному клану і простягалася від океанського узбережжя вглиб острова. Таким чином острів розділили, мов пиріг. Кожна територія мала власного вождя і власні церемоніальні постаменти зі статуями. Клани мирно конкурували між собою, намагаючись перевершити один одного в спорудженні постаментів і статуй. Але насамкінець це мирне змагання перетворилось на жорстоку боротьбу. Перед боєм вони фарбували тіла в чорне, а після перемоги святкували, влаштовуючи бенкет, на якому поїдали полеглих ворогів. Практика канібалізму, яка зникне лише після християнізації острова. Самих людожерів називали Каї Тангата. Незвичайним на острові Пасхи є те, що території конкуруючих кланів були інтегровані як релігійно, так і економічно і політично. Так, території різних племен мали різні ресурси, якими користувались і інші клани. Наприклад, територія Тонгарікі мала у своїх межах кар'єр Рано-Рараку, єдине місце на острові з якісною породою, з якої можна було викарбувати статуї, а також єдине джерело моху, що використовувався для конопачення каное. А тепер звернімося до теми, що першою спадає на думку кожного при згадці про острів Пасхи, а саме до гігантських статуй, які називають моаї, та кам'яних постаментів аху, на яких вони стояли. На острові знайшли близько 300 аху, які не мали на собі моаї, але на 113 аху стояли моаї, причому 25 з них особливо великі та детально зроблені. Кожна з територій острова мала від 1 до 5 великих аху зі статуями, розташованими на узбережжі і направленими обличчям вглиб острова, в напрямку території клану і спиною до моря. Загалом археологи знайшли на острові 887 викарбуваних статуй, половина з яких і досі залишаються в каменоломні. В середньому встановлена на постамент статуя мала висоту 4 метри і важила близько 10 тонн. А найвища з успішно встановлених, відома під назвою Паро, була майже 10 метрів заввишки і важила усього лише 75 тонн. Жителі острова Пасхи рясно використовували дерева як для будівництва каное, будинків, заготовки дров, так і для створення і транспортування цих величезних фігур. Хоча вони починали з будівництва відносно невисоких статуй, з часом клани виділяли дедалі більші ресурси, аби створити більші за розмірами, дедалі більш прямокутні і більш стилізовані фігури, що свідчить про змагання між вождями-конкурентами, які намагалися перевершити один одного. Безглузде марнування ресурсів на створення більш вражаючих статуй призвело до того, що на острові, який колись був повністю зарослий деревами, вирубали останнє деревце, що й призвело до занепаду стародавнього суспільства острова Пасхи. Зрештою, населення цього маленького куточка землі зменшило зі свого максимуму в понад 15 тисяч до лише декількох тисяч, які застав Роггевен під час свого візиту.
В 1770 році іспанці, які потрапили на острів, оцінили його населення в 3000 людей. А лише 4 роками пізніше англійський мореплавець Джеймс Кук побачив на острові лише 600 чи 700 чоловіків і не більше 30 жінок, через що він припустив, що на цій землі незадовго до його прибуття вирувала громадянська війна. Також він і його команда помітили, що великі статуї більше не шануються. Більшість з них були навмисно повалені. Втім, дедалі тісніші контакти з європейцями не принесли нічого доброго місцевим жителям. Населення, яке дещо відновилось і залишалось на стабільному рівні в 3000 жителів до 1860 року, постраждало від дій Перу, яка вивезла половину працеспроможного населення як рабів. А численні європейські хвороби, зокрема віспа, викосили і решту мешканців. Таким чином зменшивши чисельність населення до всього лише 111 осіб в 1877 році. 11 роками пізніше, в 1888-му, Чилі, яка до цього орендувала ледь не усю територію острова для розведення вівць, зрештою анексувала острів Пасхи. Сьогодні цей далекий шматочок землі так і залишається територією латиноамериканської країни. Хоча його мешканці тепер і насолоджуються усіма тими ж правами, що й решта чилійців. Дякуємо, що подивились. Ми дійсно стараємось робити для вас цікаві відео. Поставте, будь ласка, вподобайку. Це справді нам допоможе. Підтримуйте українське і український YouTube.